Слава Ісусу Христу! 29 серпня церква урочисто вшановує свято Усікновення чесної глави святого Іоанна Хрестителя. У сьогоднішньому відео, дорогі браті і сестри, хотів би розвіяти деякі міфи та забобони, пов'язані з цим святом. Найперше маємо пам'ятати, що не можемо називати це свято Главосіки. Це є така народна назва, яка десь нівелює саму суть події, яка відбулася, а саме мученицька смерть святого Івана Хрестителя, коли йому за наказом царя Ірода відсікли голову. Отже, тому маємо чітко казати, що це свято називається Усікновення чесної глави Івана Хрестителя, а не Главосіки. Другий міф, забобон, стосується того, що деякі люди кажуть, що завтра не можна споживати їжі, яка має круглу форму: яблука, цибулю, часник, капусту. Це повний абсурд, повний забобон, тому що це не має нічого спільного з пам'яттю усікновення глави Івана Хрестителя. Тому завтра можемо споживати такий вид їжі, але що не є забобоном, то це те, що завтра церква установила строгий піст на пам'ять того, що ми святкуємо мученичу смерть святого Івана Хрестителя. Тому важливо в завтрашній день відвідати храм Божий, прийняти участь у святій літургії, по можливості приступити до таїнства сповіді, прийняти на літургії святе причастя, а також дотримуватися посту, бути поміркованим в їжі, відкласти будь-які розваги і тому подібне. Тому бажаю, щоб ми завтрашній день свята Усікновення чесної глави Івана Хрестителя прожили достойно, гідно, без будь-яких забобонів, у вірі до Бога, в Бога і в молитві до Івана Хрестителя про його заступництво. Амінь.